Я не розглядаю медійну грамотність як панацею, як чарівну паличку, що дозволить побудувати стійкість до дезінформації. Але це безумовно частина інструментарія у наших дослідженнях. Ми вивчали країни Центральної та східній Європі: Україну, Естонію, Чехію, Польщу, Грузію, і іншу, і всі країни, які найбільше стійкі до дезінформації, достатньо вже інвестували в медіа. Дійну грамотність від самого юного віку на користувачів ну не то щоб прямо з дитячих садків, але ми вже знаємо про фінські дитячі садки, які вивчають медійну грамотність п'яти років. Але як щодо дорослих до наших як щодо наших бабусів дідусів, вони не знають як орієнтуватися в інтернеті. Інтернет для них відкрито. Медійні організації є, але Ну, вони більші частину свого життя ними не користувалися, а тепер до них надходить постійний потік. Інформації знаючи, чому довіряти. Тобто, за відсутністю належних правил законодавства дуже складно побудувати правильні медіа -світ. Тобто нам треба людей навчити про ці інструменти це важливо. Треба інвестувати в незалежні змі, в публічні змі. Треба навчати людей про їхні громадянські права тому, що чимало інформації дезінформації ґрунтується на неправильному розумінні цих прав.